Вітальні йде вихід в ще одну кімнату, вона є найбільшою, тому, певно, ми її будемо розділяти. Тут якраз є такий вже готовий поділ. Ми його замуруємо і так само тут по потолку воно буде дуже гарно дивитися. І тут буде він, і там. Ми його перегородимо, зробимо дві кімнати. Тут, можливо, не будемо робити двері, а зробимо арку. Це буде кімната для гостей. Можливо, колись прийдеться там залишитись на ніч батькам, нашим друзям, кумам. Буде запасна кімната, в якій зможуть переночувати наші рідні. А цю кімнату ми плануємо собі зробити спальню. Це буде наша кімната з чоловіком і сусідня кімната. Ми перегородимо цю велику кімнату на дві кімнати. І зробимо дві кімнати. На рахунок дверей я навіть не знаю, що сказати через те, що ми розуміємо, що ці двері вони будуть слугувати не один рік. Що це міцне дерево, зараз такого дерева ніде не знайдеш, його можна переробити, його можна відшліфувати, полакувати, повністю зробити, застіклити. Зараз дуже багато різних всяких матеріалів, різного скла, декорованого, крас. Потрібно знайти спеціаліста, який зможе їх відшліфувати, їх полакувати, зробити з них належний, красивий, привабливий вигляд. Але наскільки вони будуть практичні, ми цього не знаємо. Чи дійсно вони будуть нам зручні? Тому що зараз, як ми знаємо, ніхто не любить порогів, тим більше у нас маленька дитина. Тим більше скрізь вони не відповідають, десь вони встановлені вище, десь вони встановлені нижче. Як вони в нас будуть, чи вони будуть стояти ці, ми їх будемо перероблювати, ми будемо їх залишати, чи, можливо, ми будемо встановлювати інші. Але вони йдуть широкі, якщо встановлювати інші, оці вже сучасні двері, потрібно буде трішки стіну, певну, примуровувати, щоб їх встановити. Чи будемо ми цим займатися, чи ми залишимо ці двері, але зробимо із них красиві, гарні двері. Ще поки що не знаємо, ми не вирішили. Потрібно гарного спеціаліста, який нам підкаже дійсно стосовно цих дверей, який нас направить, який нам дасть вірне рішення, що нам зробити, чи їх залишити, чи їх немає сенсу залишати і потрібно ставити нові.
Вони тут скрізь встановлені по всіх кімнатах. Можливо, ми їх декілька залишимо, можливо, залишимо декілька. Зробимо замість дверей арки. Тобто не будемо встановлювати двері, а будемо робити арки. Так, тут в спальнях, звісно, будуть двері. Можливо, ми заберемо ці двері, зробимо наче вхід, щоб була арка. Також в цю кімнату, де будуть, буде гостьова, буде ще одна спальня, також зробимо арку. Тут, де буде наша спальня дитяча, залишимо двері. В такому випадку, можливо, на кухні також можна зробити арку. Можливо, в такому випадку, якщо нам потрібно буде двоє-троє дверей, ми ці викинемо, замінимо на сучасні. Будемо бачити вже далі по ситуації. Зараз хорошого спеціаліста по дереву знайти дуже складно. Будемо напитувати в людей, можливо, хтось щось підкаже. Так само і по дерев'яній цій драбині, яка тут встановлена. Нам так само потрібно буде спеціаліста, який, можливо, ми залишимо деякі елементи з цієї драбини, можливо, її переробимо якось. Таких глобальних змін ми нічого тут не плануємо робити, тобто воно тут... Ну і останнім, що я покажу, це вже вихід на другий поверх. Ми, звісно, нічого ще не прибирали в будинку. Ніяк не дійдуть руки, тому що поки що ми зайняті прибиранням подвір'я, тому що якщо ми його залишимо в такому стані, в якому воно було, ми потім через рік, через два ми не дамо нічому ради, ми будемо тільки ще гірше, ще більше воно заросте. Тому зараз поки що наводимо лад на подвір'ї, вже потім будемо займатися, певно, наступний раз будинком. Також буду вам знімати огляди, як ми тут, що плануємо робити. Можливо, будуть якісь уже зміни глобальні в деяких кімнатах. Будемо, можливо, вже тут виносити, прибирати все, також буду тоді вам показувати. Тут ще нічого ми не прибирали, ніяк не дійдуть руки, тому що займаємося поки що прибудинковою територією і подвір'ям. Ось так. Тут тимчасові встановлені сходи, які монтували господарі. І це йде наш другий поверх. Я повністю заходити не буду, тому що тут і грязно, і пильно, і тут нічого не зроблено.
Потрібно буде тут замінювати вікна. Тут йде наш вихід такий на балкончик, також потрібно буде щось робити. <clears throat> Чоловік планує його зашити вагонкою, тому, мабуть, необхідно буде його утепляти, цей дах, класти якийсь матеріал. Перед цим потрібно буде подивитися, де підтікає сам дах, його відремонтувати. Ще чоловік каже, що тут необхідно буде переробити вхід, тому що якщо ми щось захочемо сюди занести, він буде дуже завузький. Тому тут необхідно буде все переробляти. І ось так. Тут вітальня, наша спальня, перегородимо буде ще одна кімната, дитяча, вихід в коридор, і там кухня, і ванна кімната. Ось так, такий огляд.